Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я до вас з відеооглядом набірчика від Letistitch. Чого вирішила зняти це відео? Бликую трохи. Оцей набірчик, бачите? Е, такі ось привиди. Чого вирішила зняти це відео? Бо у мене з'явилася до цього набірчику сага. То я вже знаю, скільки там чого треба буде вишивати, і дуже цікаво почути вашу думку. Давайте я прев'ю дістану, щоб він не блокував, а потім ми все подивимося, що там далі є. Отакий набірчик, бачите, з привидами. Зараз я вам все покажу, розкажу по ньому, покажу, що входить в набірчик. А ви мені, будь ласочка, дівчатка, напишіть в коменті, як вам взагалі вашу думку за цей набірчик. Подобається він, не подобається, може ви плануєте його відшивати, може не плануєте, але вам цікаво було б побачити його в відшиві, чи взагалі він вам не подобається. Мені дуже-дуже важливо, ну ви знаєте, мені дуже важлива завжди ваша думка, як ви відноситесь до моїх робіт, що я вишиваю. Звісно, я його не збираюся прямо от сьогодні-завтра розпочинати. Але все ж таки хочу почути вашу думку стосовно нього, бо він зовсім, ну як вам сказати, трошки не той формат, що я звикла вишивати. Бо, як ви знаєте, я більше вишиваю природу, квіти, тварини. Так, тут є тваринки, як ви бачите, кішечка. Так, де, не знаю, де мої ножиці. Ну, такого ж не буває, щоб Юля приготувалася. Ось у мої ножиці. Бачите, тут є і кішечки отакі, подобаються мені, <laughs> але, ну, щоб сказати, що це про тварин набірчик, то я не можу. Він такий незвичний. Я його замовляла, ну, я не знаю, мабуть, пару місяців тому, чи Хеллоуін був, ну, я, я не знаю, чого я його замовила. От щось мені він сподобався на той момент, а зараз так лежить, я на нього дивлюся і думаю, ну, не знаю, от, от чесно вам кажу, наче й хочу його відшити, а наче й думаю, ну, ну а куди повісити його? <laughs> То, то не знаю, дуже мені було б... Але мені цікаво його відшити, як він буде відшиватися. Він так, то я так дивилася по сагі, непогано відшивається. Е, ну, давайте все ж таки по набірчику. Е, тут іде шістнадцята аїда.
Е, мені подобається шістнадцятий розмір, ви знаєте, це мій улюблений. Хрестик відшивається в дві ниточки, тільки хрестик дві ниточки і бек в одну і в дві ниточки. Е, нитки Анкор теж дуже-дуже гарні. Складність буде чотири з п'яти і розмір сорок чотири на тридцять три. То він і невеликий, але й не, не малий. Е, як ви бачите, по сюжету тут ялиночки, е, оці дерева беком відшиваються, е, дуже багато привидів. Е, він і називається е, «Будинок, прикрашений привидами», якось так він переводиться. Бачите, дуже-дуже багато привидів, навіть тут в трубі привид, е, навіть тут, е, бачите, як, що це, череп <laughs> намальований. Ну, такий він, ну, незвичний, от, ну, скажіть, ну, незвичний. Бачите, ця паутинка на, на вікнах, це ж, я так розумію, беком все буде відшиватися. Ну, як на мене, то він прикольно виглядає. Не знаю. Е, бачите, оцю, е, кажани у небі. Ну, цікаво було б, да? От як я так розумію, знаєте, відшила вже кусочок, вже показала вам привида, відшила тут кусочок, вже показала там ось кішечку, гарбузики багато, бачите, гарбузиків. То він так вишивається невеличкими фрагментами, але є що показувати, якщо відео знімати. Ну, такий собі, бачите. Мені дуже сподобалось оце, е, цей місяць, бачите, класно виглядає, так? Ну, такий незвичний, от, ну, ну не знаю прямо. От дуже цікаво вашу думку почути, що ви скажете? Ви б відшивали б таке <laughs> страхіття, може ви напишете мені, Боже, Юля, це страхіття, на що ти його заказувала, <laughs> замовляла? Ну, не знаю. Ну, так, так, давайте подивимося, що входить до набору. Ниточки, канву. Так, канва шістнадцята, я вже вам казала, вона вже розмічена, це дуже гарно. Хоча я не люблю, як Лука С розмічає, бо, як ви знаєте, він не розмічає, щоб там, е, от, ну, не знаю, коли, напишіть колись е, Лукаесу, щоб вони класно розмічали, бо лінія йде, бачите, повністю по клітинки, і то виходить, якщо рахувати, то одинадцять клітинок, то треба відшивати, ну, як я відшиваю, то я беру оцю першу, де розмічено, це в мене перша клітинка, і знизу, оце вже перша клітинка, то закінчую я, не доходячи до верху і не доходячи до цієї першої. То я отак от роблю оцей вугол, це в мене перша клітинка. Я вже не розмічаю, вже так і вишиваю по цій канві. По ниточкам. Так, скільки планшеточок? Один, Трошки пошуршу, дівчат, пробачте. Так, одна планшеточка, дві, три, чотири, п'ять. І, як завжди, голочка та нитковдівач. Ну, і не знаю, як, як ви, дівчат, але у мене оцей нитковдівач одноразовий. <laughs> Один раз я його протовкнула ту ниточку, і він вже зламався. У мене взагалі вони не тримають. Принаймні, оці, що ложе ЛУКС. Ниточки. Тут, бачите, невеличка намоточка, отакі кольори. Ну, кольори прикольні. Отакі, блискучі такі, навіть зараз на камеру, да, видно, що вони такі прям блищать. Але вони такі і є в житті, як на мене. Жовтий, гляньте, який гарний. Сріблясті такі. Тут взагалі багато, бачите, темного. Це, мабуть, він повторюється, так? Так, це сердечко, бачите, як він, хотіла сказати, темно-синій, але ні, він чорний прям. Бачите, дві намотки, так багато чорного кольору. Зелененькі. І отакі ще. Нагадаю, бо я заховала, таку красу заховала, дівчата. Оце ж краса наша. <laughs> Так, що у нас далі? Е, схема. Ого, ну як завжди, в них завжди велика, бачите, і то для беку. Хочу подивитися, скільки ж листів. Де вони тут малюють, скільки листів? Не хочу ж показувати вам повністю схему. Так, я не бачу, де вони там розкреслюють, скільки ж листів всього. Не, не знайду. Дівчат, ну не знайду. Так, знайшла ключ зато. Ключ знайшла. Що у нас тут по ключу? А що у нас тут може бути по ключу? Е, ми ж вже подивилися по прев'юшечки, що вишивається все в дві ниточки хрестиком і е, бекстіч в одну і в дві е, ниточки. Ну і все. Бекстічу раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бекстічу. І все. Все гарно. <laughs> Щось я затормозила. Так, давайте все-таки перейдемо до саги.
Бачите, я вже закачала собі, то значить плани все ж таки є. По сазі, що у нас виходить? Не фокусується? Ага. Хреста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот і бекстічу чотири тисячі двісті. Ото так. Бекстічу багатенько, але ж ми і бачимо. Марафон майже шістдесят одна тисяча. Я ж кажу, такий і невеликий, і не маленький сюжетик. Бекстічу чотири тисячі двісті, але ж ми і по прев'юшечки бачимо, що його дуже багато. Бачите, в деревах, оці е, паутинки. Ну, найбільше в деревах, бачите, кущики понизу теж будуть багато-багато бекстічу. Ну і звісно, що цей замок цей буде теж бекстічем відшиватися. Я вже дивилася по сазі, який розкид, бо, ну, як на мене, тут такі невеличкі фрагменти, але відшиваються непогано. Після оленів я, <laughs> я вже боюся тих розкидів. Ні, я так подивилася, нормальними такими шматочками відшивається. Ой, зараз побачила, де мої знову ножиці. Хочу вам показати. Бачите, що я побачила? У вікні оці е, свічки. Так, це ж свічки в кожному вікні. Ось. Ну, прикольний такий, да? Ну, як на мене, то такий, ну, незвичайний. Бачите, оцей привид, мабуть, навіть з кішкою грається. От кожен раз, коли буду відшивати, буде що вам показати і розказати. Оце мені подобається. Бо, як буває, знаєте, береш в роботу якусь процесик, відшиваєш його три недільки, а там зовсім нічого. Ну, там, одне море. Ну, що ти там розкажеш? А тут маленький шматочок, і я вам така, о, дівчат, уже гарбузик, о, дівчат, привид якийсь п'є, щось, щось п'є, воно, чи що він там руку піднімає. А, чи яблуки, бачите, яблуки зриває з дерева. <laughs> Оці два привиди, скажу вам, там жінка і чоловік летять. <laughs> Ну, якби тут є що розповісти, показати. Ну, не знаю, не знаю. Цікаво вашу думочку, що ви мені скажете за цей набірчик. Не такий незвичайний. Ви знаєте, що я не прив'язуюсь там до якихось там свят. З... Ну, якщо зараз не Хеллоуін, то не можна його відшивати. Ні, ну, то для мене, ви знаєте, я і взимку можу літній сюжет відшивати, то я не сезонна відшивальниця, то мені не дуже це важливо. Цікаво просто знати вашу думку. Отака краса чекає, чекає, коли, коли ви мені напишете: Юля, давай, нам він подобається. <laughs> Чи навпаки, Юля, на що ти його замовила? Ну все, дівчатка, подивилися цей набірчик. Велике вам дякую. Чекаю ваші, звісно, вподобайки і ваш е, комент стосовно цього набірчику.